За обіцянки колишнього списала борг по аліментам в чотириста тисяч, щоб його не мобілізували і він міг оформити відстрочку від мобілізації по вихованню і утриманню трьох неповнолітніх дітей. Однак чоловік, скориставшись своїм правом виїзду, отримавши відстрочку, виїхав за кордон і десь загубився. Наразі немало таких випадків, коли дівчата ведуться на обіцянки, що все буде гаразд, що буде утримання дитини, але от прямо зараз, щоб не мобілізували, щоб я міг продовжити забезпечувати дитину, як я там зможу, треба, щоб було списано борг по аліментам, тому що потрібна довідка, яка підтверджує від виконавця, що немає боргу по аліментам. Конкретно в цій історії є використання довіри жінки, тому що вона повірила, що списавши борг і отримавши все ж таки відстрочку від мобілізації, чоловік почне себе поводити як потрібно, як батько, і почне добровільно далі продовжувати утримувати дитину. Але чуда не сталося. Не сталося. Друзі, основна помилка, основна помилка, дівчата, особливо до вас прохання, коли вам пропонують списати борги по аліментам у виконавця, от там неважливо, п'ятдесят, сто, двісті, триста, як в цьому випадку чотириста тисяч, пам'ятайте, ці борги, які ви власноруч списуєте своєю заявою виконавця, потім назад ви не нарахуєте. Тому двісті разів подумайте, чи треба вам взагалі списувати борги. Чи треба вам вірити словам людини, яка вам до цього періоду теж явно щось обіцяла, але не виконувала свої обіцянки. Дивіться першочергово на дії, на дії. Не на те, що вам розповідають якусь, знаєте, казкову історію на майбутнє. Треба приймати зважено рішення, беручи до уваги попередні дії людини і наскільки ця людина виконувала свої обіцянки. Якщо все ж таки ви хочете скористатися, можливо, ось такою там можливістю, як в цьому випадку. Друге, на що хочу звернути увагу, коли боржник по аліментам виїжджає за кордон, то це окрема процедура. Наші виконавці, які працюють по Україні, в них немає таких повноважень виловлювати боржника за кордоном. Це вам треба буде окремо винаймати адвоката в тій країні, де ймовірно проживає боржник, або починати довжелезну і складну процедуру через Міністерство юстиції. Тому щодо списання боргів по аліментам дуже зважено приймайте рішення. І діліться в коментарях вашими історіями.